У Московії трагедія. Новий контент на Apple T V плюс перестав виходити з російською озвучкою. Як на мене, це чудова ініціатива. Її повинні наслідувати всі міжнародні компанії. Тим більше, що більшість із них вийшли з російського ринку. А ще в мене питання, яке мене ну прямо дуже сильно бентежить. Чому на наших сайтах і різних ресурсах іще досі є російська локалізація? А у більшості вона іще й досі стоїть за замовчуванням. І мені, як користувачу цього сайту, треба кудись там полізти в меню, знайти мову та перемкнути на людську. А в деяких вивалюється зразу банер такий весь патріотичний з тим, що чи не бажаєте ви зробити українську мову за замовчуванням. Для чого про це мене запитувати? Якщо ви такі патріотичні, то просто приберіть російську мову взагалі з вашого сайту. Не забувайте одну залізну аксіому. Там, де є російська мова, там обов'язково присутній руський мір.